<laughs> Дівчата, сиджу, знаєте, аж так замріяно дивлюся на сережки, просто в захопленні. Мені пан режисер каже, посміхнись, але я, знаєте, так задумалася, замилувалася. Я хочу вам сказати, мої хороші, що тут саме в цьому виробі, який ви зараз побачите, дуже висока дисперсія. Так? Це коли світло відображається у таких веселкових ніби розводах. Так? Ми побачили це на відео, зараз не так явно це видно на камеру, але насправді камінчик дуже має високу дисперсію, дуже класний в даному випадку фіаніт. Подивіться, він об'ємний, сережечки також, подивіться, збоку мають дуже класний вигляд. Ось як ніби мереживо, так, от іде такі. І звертаю вашу увагу також на штифт. Він об'ємний, підходить на будь-яке вушко. Також на швензу, тобто мочка вушка у кожної різна, так само, як різні проколи, так, на вушко. От така швенза досить висока. Вона дозволяє, наприклад, якщо у вас прокол десь, ну, високо, так, дозволяє носити ці сережки. Я звертаю вашу увагу також на вагу. Вага даної пари більше 4 грамів. Інкрустація навколо центрального фіаніту, також фіанітами. Подивіться, будь ласка, як мило і красиво виглядає. Класичні сережки, традиційні сережки. І вже одна пара, хтось вже придбав одну пару. Я зараз буду приміряти, хочу вам поділитися, знаєте, хочу показати того, що, ну, такі вироби, дівчата, мене вражає в нас так багато сьогодні срібла, знаєте, мене вражає просто якість і вартість. Срібло, нагадаю, родійоване, додаткове, так, тобто не буде тьмяніти, не буде дряпатися, того, що срібло ми з вами полюбляємо, так, але ну, такий невеличкий мінус те, що воно з часом трошки тьмяніє. Ой, ой, як красиво! Боже, який камінчик. Дуже красиві, акуратні сережки, правда? Акуратні. Хочу так от зробити, поправити. І здалеку, до речі, вони помітні, правда? Зараз ми, коли перейдемо на загальний план, ми побачимо, що здалеку також вони, хоча і не дуже великі, дивіться, так, акуратні, акуратні, не дуже великі, але здалеку також вони помітні. Чого? Того, що тут такий яскравий, ніби він білий камінчик, але він такий яскравий, що його ми помічаємо.
І я вже знаю, що наш пан режисер підготував для вас найкращу вартість, дівчата. Але, пан режисер, дайте буквально півхвилиночки, знаєте для чого? А така собі фора для вас, шановні жінки, тому що коли ви побачите вартість на ці сережки під кодом 1020, коли ви побачите цю вартість, просто буде дуже багато дзвінків і ви не зможете додзвонитися. От я спеціально зараз скажу цей текст, бачите, тягну для вас час, для того, щоб ви в цей час телефонували. Я вам рекомендую дуже це зробити. Помилуйтеся, от про те, що я казала, дисперсія, так, вони просто виграють. Я їх хочу, до речі, на руку поставити, не на табличку, на руку, щоб ви на руці могли на них помилуватися. І зараз пан Олекса нам поставить найнижчу, найдоступнішу вартість. Він нам обіцяв, отак, 1499 гривень. Мої красуні, подивіться, будь ласка, на грамовку, тут 4 грами, 4,1 навіть. Подивіться, які вони симпатичні, тендітні, акуратні. Подивіться, а от вони, знаєте, такі дуже цнотливі. Того, що виглядають тендітно, ніжно, жіночно, так, в той же час вони помітні на вушках, так, через свій такий об'ємний камінчик, так, за грамами більше 4 грамів, але ми розуміємо, що це така ніжність, так, вона актуальна для будь-якого віку. Тобто вони будуть дуже класно сидіти на вушках вашої донечки, які нещодавно прокололи вушка, так, того що я, наприклад, досить відчуваю вагу, і вони фактично не відчутні, тобто не відтягувати мочки вуха будуть, але в той же час грамовка хороша, вони помітні. Так, і в той же час воно буде дуже красиво виглядати на жінці більш поважного віку. Як красиво буде, наприклад, з контрастним темним волоссям, до прикладу, так, буде дуже гарно. Мої любі, ми вже поспішаємо, того що 4 пари сережок ми вам лишаємо всього лише, адже нас дивляться не тільки в прямих ефірах, але й на Ютубі, і в Інстаграмі ми також є, тому ми декілька виробів завжди залишаємо, щоб дати шанс придбати нашим красуням, які просто не могли нас дивитися і бачити зараз на каналі. Так, зараз ви бачите QR-код для телемагазину PROVENCE в Тіктоці, до того був в Інстаграмі, також ми є на Ютубі.
Вмикайте, ось, до речі, на Ютубі. Вмикайте камеру, підходьте, зчитуйте QR-код і долучайтеся до нашої спільноти на Ютубі, в Тіктоці чи в Інстаграмі. Мої хороші, якщо раптом не працює функція зчитування QR-коду, просто шукайте у пошуку, вводьте «PROVENCE Шоп», «PROVENCE телемагазин», програма «PROVENCE» і дивіться наші ефіри від початку до самого кінця. Ми крокуємо далі до наших наступних пропозицій.